Портативні й не дуже нові консолі від Microsoft. Larian кидають браму Балдура та Steam на Xbox. Про це і про інше, про геймпад, про слово і про зелених біоекзорцистів зараз з вами і поговоримо. Microsoft жадають випустити портативну консоль. Знаючи, як компанія раніше намагалася активізувати хмарний геймінг, можна сміливо припустити, що першим завданням портативки має бути саме реалізація клауда. Але повідомляється, що команда хоче саме повноцінний портативний пристрій, а не лише хмару в кишені. Інженери розробляють консольку, яка дозволить грати будь-де і без активного з'єднання з мережею. Але допоки це лише слова журналістів та інсайдерів. Жодних коментарів або якихось концептів Xbox не оголошувала і чітких новин не давала. Хоча нещодавно в інтерв'ю Філ Спенсер зізнався і назвав свою найзапеклішу мрію. Це досвід Xbox у портативному форматі. Напевно, спить і бачить. Гадаю, можна чекати на те, що наступне покоління консолей Xbox матиме дві версії, серед яких буде повноцінна консоль на поличку і портативка в кишеню, бо забагато щось навколо цього всі говорять. Ну а попередньо ваш інтер'єр і кишені оновляться десь приблизно у 2026 році, не раніше. Хоча наразі стало відомо про те, що зовсім скоро Xbox Series X отримає digital-версію в прекрасному білосніжному виконанні пластику. І коли це буде, офіційно не розголошують, але інсайдери повідомляють, що до кінця року вона вийде так точно. Неймовірний кросовер, якщо він відбудеться, готують Гейб Ньюелл та Філ Спенсер. Вже певний час Microsoft працюють з Valve над запуском Steam на консолях Xbox. Так, звучить аж надто добре, аби бути правдою, але це дійсно можливо. Зовсім нещодавно в мережу витікли фото онлайн-зустрічі. Ось бачите, і ось її тема, і ось її учасники. Ну, можливо, вони такі всі зібралися, сіли, поговорили і такі: "Ні, це неможливо. Давай, Філ, удачі". Бувай, Гейбе. Слухай, ти розібрався з мохами з нового апдейту для долини Стардію? Жартую. Звісно, що якісь домовленості існують, і справа за інженерами, як найкомфортніше перенести магазин лаунчер на консолі, аби зробити з Xboxів міні-ПК чисто для геймінгу. До того ж, я можу припустити, і насправді про це кажу, що передусім Steam їм дуже цікавий саме для портативних консолей, про які ми вже говорили раніше. Steam вже дуже гарно працює на Steam Deck, і я думаю, що буде незлим рішенням його портувати ще й на якусь портативку від Xbox. Можливо, взагалі вже на базі існуючої деки зроблять майкрософтську портативку, Гейб його знає. Але звучить досить амбіційно, адже це фактично дозволить пограти в Бога війни чи в Horizon на Xbox. Я вже відчуваю, як піднімається температура і як палає у сонібоїв. Що буде, якщо взяти платформінг та рейсинг і поєднати це все разом? Отримуємо Stunt Paradise – це аркадний симулятор crazy водія. Ми сідаємо в авто і робимо купу прикольних трюків. 50 божевільних рівнів, 20 машин на вибір, стильна графіка та фановий ігролад. 21 березня повна версія гри вже вийшла і на ПК, і на Xbox, та і Nintendo також не забули. Double приємна новина – це український проєкт від студії Brian Media.
Купа екшену та фану, гра дуже жвава і насичена. Крім звичайного топи вперед, треба ще буде й ухилятися від перешкод і топити з розумом, аби викрутитися у мертвій петлі чи в якомусь іншому приголомшливому трюці. Забігайте в Steam чи на інші платформи і грайте, якщо вам сподобалось. Fortnite благочинний. Центр столиці України, а саме Майдан Незалежності, відтворили у Fortnite на умовах благодійності для України. Чим більше гравці проведуть часу на новоствореній мапі, тим більше фінансів отримає платформа United 24, аби відбудувати амбулаторії в Миколаївській області. Ідея спала на думку паризькому рекламному агентству Havas Play, а реалізували її вже співробітники київського офісу Havas Digital Київ. Тому закликаю вас іти гратися у ваш улюблений Fortnite з користю. Ну і ті, хто живе не в центрі, не в Києві, але дуже сумують за містом, <laughs> можете організувати собі ось таку от екскурсію. А маскоти навряд вас задовбають сумісними фоточками, але й запах перепічки ви не почуєте. Студія розробників Baldur's Gate 3 Larian засмутили своїх гравців. Свен Вінке, голова студії, заявив, що Larian більше не хоче мати справу зі своїм хітом, третьою брамою Балдура. Ні продовженню в вигляді DLC, ні повноцінної четвертої частини брама Балдура від них не отримає. Можливо, вони вирішили, що йти треба з шармом і красиво, і не скатуватися у доїння мега успішної гри. Дополірують гру патчами і залишать її для Wizards of the Coast, тобто для видавців. Нагадаю, що попередні ігри брами були не від Larian, а від BioWare. Думаю, якщо видавець захоче і далі продовжувати всесвіт, він знайде ще одну команду, дай Бог талановиту. Але що там буде, Рафаель його знає. Самі ж Larian не натякають, чим займуться далі, чи продовжать вони старі історії свої в Divinity, адже раніше заявлялося, що Свен Вінке ставив у речення про гру і про можливе продовження слово «безумовно так». Однак з останніх інтерв'ю фіксуємо, що їхня наступна гра буде іншою, ніж ми чекаємо, але чимось все ж знайомою нам. Дуже хочеться, аби видавці не поспішали і не утнули якусь прутню з новою командою в бажанні знести ще грошей. А таки взяли паузу, зробили наступну браму не гіршою, а можливо в чомусь навіть і кращою. Тому бажаємо їм там всім щастя, здоров'я і удачі і чекатимемо на новий Divinity. Гадаю, з якимось новим Астаріоном. Можливо. А ще Свен Вінке поділився й деякими внутрішніми деталями з етапу розробки. Інтернет вже облетіли кадри Астаріона, який на початку розробки не був таким симпампульним вампіром-ельфом, а був тифлінгом. А ще голова студії розповів, що другий акт міг бути набагато коротшим у деяких варіантах проходження, адже на свій бік можна було переманити Кетеріка Торма. Насправді в діалозі з Тормом є момент, в залежності від вашого стилю спілкування, коли генерал починає сумніватися в своїй правоті. І от раніше, ще на етапах обговорення, його можна було переманити на свій бік і завербувати в паті. Однак це була б надто сильна зміна для динаміки гри, і від цього розробники відмовились. Також у третю частину могли потрапити локації з першої гри серії, але такий жест псував би відчуття дослідження для гравців, тому розробники від ідеї відмовились також. Гадаю, часом ми ще більше дізнаємося цікавих історій від розробників, але, можливо, ще довго не побачимо Larian, зайнятих у всесвіті D&D. Хочете мандрівку всередину чиєїсь свідомості, аби навести там лад та спокій? Тоді чекайте на гру Unmasked: An Inner Journey. Це нещодавно анонсований майбутній проєкт від української студії One Stone Games.
Як бачите з трейлеру, це буде 2D-платформер, в якому зануримося у чужу свідомість і будемо боротися з тутешніми страхами і поганими спогадами. Головоломки, джампінги, різноманітні вороги, сутички з ними та босфайти. Розробники заявляють про 5 різних левелів з тематичними ворогами та локаціями, ну і босами ж відповідно. Гра планується на три основні платформи – PC, ПК та Xbox. Виглядає цікаво і мені насправді давно впала в око ще з перших концептів, які замайоріли інтернетом. Тому бажаю розробникам удачі та наснаги. До речі, студія дуже маленька, всього два активних ігророби в обличчях кодера та 2D-художника. Студія має назву One Stone, але людини там дві, змиріться з цим. Чекаємо на гру. Якщо вас зацікавив цей коротенький анонс, ви боїтеся пропустити реліз, додавайте гру у бажане в Steam. Це дуже добре допоможе і розробникам, і індустрії взагалом. Митці комікс-індустрії відзначили чергову щорічну премію «Мальопис року». Цього разу це була 2023 2023 року, не 2023 по рахунку. По рахунку вона була просто третя поки що. Цього разу тріумфатором і оппенгеймером від світу мальописів стала «Вдовичка», том перший Ігоря Баранько. Мальопис в свої лапки ухопив відразу 4 лапки, ну, бо нагороди у формі лапок. Сам автор отримав відзнаку як кращий художник, кращий сценарист, а мальопис загалом ще й нагородили за найкращу обкладинку та найкращу велику форму. Взагалі виніс все, <laughs> крім малої форми. Компанію переможцеві склав мальопис група «Фаетон Фортунці» з четвертим випуском «Льодовий стрілець» від Марії Ланцути в номінації за малу форму. Під час обговорень судді зазначили, що цьогоріч було дещо складніше, адже гарних доробків було насправді достатньо. Номінанти були дуже різноманітними. Чому ж вийшла така одностайність з переможцем? Ну, дивіться, журі не голосують разом. Кожен робить свої висновки окремо і вже потім складають свої думки докупи і вираховують середнє арифметичне. Тобто вдовичка просто отримала більшість прихильності від суддів. Хоча і крім неї були чудовими і Франко, і Яритники, Герман, і Інкер, і Химерники. Простішими словами, після того, як ознайомитеся з переможцем, а я раджу, якщо ви не читали, то точно зверніть увагу і на номінантів. А якщо ж ви маєте питання, чому якийсь мальопис українського автора, який ви знаєте, не потрапив до номінації, важливе уточнення. Премією не нагороджується сам видав. А деякі історії у нас виходять не тільки за підтримкою видавництва, але часом і самі по собі, незалежно від нікого. Залишу вам посилання внизу на ефір з журі, де вони розповідають, як формували свої оцінки, розглядають мальописи детальніше і показують вам трошки премії зсередини. Бітлджус. Бітлджус. Біжіть планувати свої вихідні у перший тиждень вересня, адже карколомна стрічка Тіма Бартона «Бітлджус» 1988 року отримає такі продовження. Ми знову зустрінемося з Майклом Кітоном у ролі зеленопатлатого демона, пакосника. По-моєму, він біоекзорцист. Декілька днів тому вийшов офіційний трейлер, який показує Дженну Ортегу, яка, певно, вже стала новою улюбленицею Тіма Бартона, Вона зіграє доньку Лідії, яку знову зіграє Вайнона Райдер. Кетрін О'Хара також з'явиться у ролі Делії. Крім них, зірковий каст доповнить Моніка Белуччі, зігравши дружину біоекзорциста, Вілем Дефо і не тільки. За задумом нової картини, Лідія з донькою та мачехою знову повертаються до будиночку у Вінтер Рівер, де Астрід, яку грає Дженна Ортега, на горищі знаходить той самий макет містечка, який робив ще Адам. І знову щось там іде не так і не туди, і в цей світ у всій своїй зеленій красі і шармі прибуває Бітлджус, і починається його фірмове crazy шоу. Стрічка 88-го року була дуже епічною та феєричною. Її спецефекти викликали захоплення і створювали щось неймовірне на екрані. Як буде з ефектом вау цього разу і чи буде у кіна така ж душа і атмосфера, притаманна першій частині, побачимо вже 6 вересня, вже на релізі фільму. Світу стародавніх сувоїв цього тижня виповнюється 30 рочків. Bethesda піднімає святковий келих за Skyrim, Oblivion, Арену, Daggerfall, Morrowind і натякає на те, що наступна гра серії все ж таки знаходиться на етапі створення і взагалі вже має ранній білд. Ну а щоб пришвидшити вихід шостих сувоїв, купіть Skyrim. Насправді завжди у будь-якій ситуації купуйте Skyrim. Skyrim зайвим не буває. Одна копія добре, а дві краще. Skyrim всьому голова. 7 раз відмірь, один раз купи Skyrim. Кращий подарунок не книжка, а Skyrim. Так, пане Тодо, я відпрацювала, будь ласка, гроші, я поштомат номер скину, дякую. Xbox нікому не потрібна, ледь не такий розпачливий спіч можна почути від ігроробів у Європі. Простіше кажучи, вони не бачать доцільності портувати ігри на консоль, коли продажі на неї на цій платформі настільки малі, вдвічі нижче за PlayStation 5 і навіть нижче за восьмирічну Nintendo Switch. Деякі зі студій навіть задають собі питання: ми не знаємо, навіщо ми не відмовилися від підтримки ігри на Xbox, коли мали можливість. Вони просто чомусь робили це. Кажуть, це загалом через Series S, яка є слабенькою і на яку складніше портувати сучасні ігри. Тому от розробники й не розуміють доцільності витраченого часу на це діло. Загалом не все фінансово добре у компанії було і в минулий рік, і весь поточний рік також. Microsoft ніби розуміють проблему, через це намагаються активно тягнути у ігросвіт і підписки, і різні хмарні технології, однак як воно спрацює, покаже тільки час. На будь-які запитання навіть від ігрожурів самі Microsoft утримуються від відповіді. Міністерство культури України бажає нам з вами допомогти. Нещодавно вийшла цікава новина, що Мінкульт планує зробити звернення до великих студій розробників відеоігор з запитом на українську локалізацію. Якщо що, не забудьте ще звернутися, будь ласка, до видавців. І я хочу скрестити всі свої пальчики на всіх ногах і руках, аби з цього щось вийшло, адже є важливий нюанс. Підлітки та діти. Якщо ми з вами, дорослі бурдючки, ще можемо якось грати англійською, найчасом з перекладачем, хто не так сильно вміє, але вперто вчиться, або ж з легкістю ті, хто давно знає, практикує do-does, діти і підлітки завжди оберуть найпростіший варіант, аби пограти в якусь гру. І о боги, як я дякую, що у Майнкрафт є українська мова. Це дійсно сприяє кращій українізації молодого покоління, хай і не ідеально. Однак Sony чи Nintendo, можливо, почують офіційний голос України від міністерств, якщо не чують вже кілька років тисячі голосів гравців у соцмережах, і, можливо, таки почнуть активніше додавати українську локалізацію. Всією спільнотою слідкуємо за цим кейсом і чекаємо на позитивні зрушення.
Особисто моя довгоочікувана гра нарешті вийшла у світ. Puzzles for Clef – неймовірно візуальна красивезна адвенчура з милим кролятком і немилими пазлами. Нехай оця радість і краса не вводить вас в оману. За ними ховається справжній тест на IQ, який з легкістю пройдуть не всі. Жартую, хоча й деякі головоломки в грі дійсно змушують шестерні пошуміти в голові, все одно гра дуже унікальна і класна. Я обов'язково покажу вам її поближче на стрімах і в окремому огляді, але закликаю зараз спробувати. Якщо ви поціновувач гарних ігор за естетикою, або якщо ви любите головоломки, що кидають вам виклик, біжіть в Steam, лишаю вам посилання внизу. На теренах мальописів та літератури стартували нові передзамовлення та релізи. Насамперед вас точно зацікавить комікс по кіберпанку, який запустили в стратосферу передзамовлень видавництво Вовкулака. Мрії великого міста про двох молодих жителів Найт-Сіті, двох натуральних розбишак, вийде орієнтовно в світ на початку цього літа. До великої історії під палітуркою додається ще й одна малесенька про Джоні Зільверхенда, не пропустіть. Передпродаж останнього тому Скотта Пілігрима також стартував у видавництва Мальопис, сумісно з передпродажем останнього тому Пророцтво та продовженням історії неймовірного газди Тацу «Шлях до господаря». Також Мальопис повідомили, що українську мову отримає історія Erased. Якщо ж ви чекаєте наразі на якісь передзамовлення, майте на увазі, що вони можуть затримуватися. На жаль, росіяни все ще існують і їхні ракети роблять забагато біди. Потужності друкарень страждають від обстрілів, зокрема у видавництва «Ранок». Сталася біда у харківському друкарстві. Тому підтримуйте книгосправу і не забувайте донатити на смерть ворогам. Серед рекомендацій сьогодні буде шикарний аніме-серіал від Netflix «Блакитноокий самурай». Його перший сезон вражає якістю не менше, ніж Аркейн, який дуже полюбився ігроманам. Самурай розповідає історію Мізу, дитини, яка народилася від японської жінки та англійського чоловіка в епоху Сакоку, коли країна була ізольована від світу, аби зберегти свої традиції та вірування. Бути напівкровним – це фактично вада для тогочасного суспільства. Тому Мізу хоче помститися батьку, через якого має ці блакитні очі, які видають нечисту кров. Так починається довгий шлях помсти, сповнений нових знайомств, крові, втрати та надбань. Блакитноокий самурай має високий рейтинг, тож майте на увазі, не показуйте його дітям та людям з вразливою психікою. Любителям гарного сюжету, динаміки, епічних боїв прийде до смаку. Я вже чекаю на другий сезон і забігаю часом погратися в Rise of the Ronin, бо чомусь вловила з нею схожий вайб. Хоча і історична епоха, і оточення, і стиль проєктів різні. Їх поєднує хіба що Японія і можливість влаштувати ефектну бійку, якщо ви розберетеся в тому, як працює боївка у грі. У Роніна, до речі, я граю на Twitch, тому забігайте на стріми. Ми, до речі, на них збираємо на потреби для 58-ї бригади. Наразі це автомобіль, і якщо ви маєте 10 гривень, я сподіваюся, ви маєте, закиньте, будь ласка, в збір, який буде закріплений внизу під відео. І зовсім трошки показали нам нового Ширу у майбутньому Tales of the Shire, A Lord of the Rings Game. Поки навіть без трейлеру, хоча, можливо, поки ви дивитиметесь це відео, трейлер вже і вийде, і ви його побачите.
Кажуть, це буде щось дуже затишне по Володарю Перснів. Звісно, що у Середзем'ї. Деталей поки що багато немає. Оце трошки дразять нас із вами і все, без якихось чітких новин. Хоча, кажуть, гра має вийти цього року. Сподіваюсь на це, тому що за відсутністю будь-яких великих анонсів трейлерів віриться дуже недобре. Але окремі хвилі подяки і добра надсилаю до постійних спонсорів цього каналу, без яких цього всього просто б не було. Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Рончук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Веленмерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, GNC, CHDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Ер, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрейнверс, Юра Крот, Аденіт, Алот, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір, Пантікразіс, Антон Іб, Дастін Гук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Герентіус, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастволкер, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Пермалко, Віталій Коліяка, Владар Шуляк, Вервулф Танда. Традиційно вам всім дякую і всіх вас чмокаю. Будьте здорові, не забувайте донатити на Збройні Сили. А також раптом, коли ви там дивитесь це відео. Доброго дня вам, доброго вечора чи доброї ночі. Залишу вам посилання внизу на ефір з журі, де вони розповідають, як формували свої оцінки, розглядають мальопуси детальні. Мальопусів не треба розглядати детальніше. Вдвічі нижче, ніж на PlayStation 5, і навіть нижче за восьмирічну Зельду. Господи, попайна дитина. Фу, щось від блуперів сьогодні мало буде. Монтаж. Монтаж. Ні, роздягатись на камеру я точно не буду.